Щотижневі оновлення виходить протягом вже, уявіть собі, останніх 24 тижнів. Я сподіваюся, що це шоу вам подобається і ви чекаєте на нове відео кожного тижня. Бо я чекаю кожного тижня, щоб розповісти вам все найцікавіше, що є у сучасному світі кіно та серіалів. І чесно скажу, я кайфую від того, що я створюю ці відео і бачу ваші коментарі, тож дякую кожному з вас. Окей, цього тижня було супер багато новин, тож давайте без зайвих слів. Поїхали! Почну з продовження. Серіали Банди Лондона отримають третій сезон. Продовження матиме нового режисера та більшу частину знімальної команди, аніж та, що працювала над другим сезоном. Прем'єра назначена десь у 2024 році. Також у нас є Ген В від Амазона, серіал, який мав багато амбіцій, але поки що особисто мене він не вражає. Отримав цей серіал цього тижня другий сезон. Амазон був дуже задоволений рейтингами і продовжив історію мелодрами з нотками супергероїки у всесвіті The Boys на наступні 8 епізодів. Ну, вітаю, напевно. Додатково цього тижня «Ведмідь» отримав третій сезон від Hulu. Чудові новини для чудового серіалу. Всім дуже-дуже раджу подивитися, бо продовження вийде на цьому самому Hulu десь у 2025 році. Ну і давайте не відходити від цього самого Hulu. Цей стрімінг-сервіс планував спочатку, що на ньому вийде новий фільм про Чужого. Але все ж таки Дісней такий передумав та пустив стрічку у широкий кінотеатральний прокат. Новий горор, який зняв суперталановитий Феде Альварес, показали Рідлі Скотту цього тижня, і він залишився вкрай задоволеним від побаченого, окремо відзначивши якісні діалоги. Оце реально повага. Пряма мова. Я хотів бути з ним в одній кімнаті після показу свого фільму і дивитися йому в очі, а не отримати якийсь емейл зі словами «Рідлі вважає». І ось він входить до мене і говорить: «Це офігезно круто!» Складно передати, що я відчув, моя сім'я знає, це був один з кращих днів у моєму житті. Один з найкращих компліментів звучав так: діалоги просто чудові, ти написав? Прем'єра цього горору з відмінними діалогами поки назначена на 15 серпня наступного року. Але ось кого ми вже, скоріш за все, не побачимо на оригінальній даті, це Deadpool 3. Балакучий найманець втратив свою дату і, скоріш за все, не вийде у травні або навіть не вийде у 2024 році. За інсайдерською інформацією, тепер травневий слот зайняв новий Капітан Америка Ентоні Макі, який більшою мірою вже готовий. А ось Дедпул очікує завершення страйку. Якщо страйкування завершиться у наступні пару тижнів, ми побачимо фільм влітку. Якщо ж ні, будемо чекати аж до 2025 року.
Ех, погано. Також не побачимо ми цього року і Тома Харді з його байкерами. Амбітну стрічку перенесли на 2024 рік. Тож цього року ми обійдемось без крутої драми з фантастичним кастом та чудовим режисером під кінець року. Дуже сумно теж. Ну і трохи про переноси вже фільмів від Paramount. Восьма місія неможлива вийде тепер тільки у травні 2025 року, а також приквел «Тихого місця» з підзаголовком «День перший» запізниться на 2 місяці і тепер вийде лише 28 червня 2024 року. А кого ще ми не побачимо, так це Жан-Клода Ван Дамма. Відомий бельгійський балерон заявив, що він міг знятися у якійсь частині «Форсажу», яка ж сама правда не уточнює, але його особисто забракував сам він, сім'я Дізель. Напевно, він знає, що його «Форсаж» – це цирк, а не балет. І ось всі ці перенесення та продовження, ой, голова болить. А що вийшло? Що вийшло цього тижня, скажіть? А я вам скажу, у кінотеатрах всю увагу на себе привернув Леонардо Ді Капріо та Мартін Скорсезе з їх «Вбивці квіткової повні». Ця драма вийшла у широкий кінотеатральний прокат України вже в четвер. А огляд, до речі, ви можете знайти ось тут. Ну а що ж до стрімінгів, то на Амазоні 20 жовтня вийшов третій сезон «Завантаження» і дев'ятий сезон «Босх». Ну і в інтернетах, де все можна знайти, вийшла «Пила Ікс», огляд на яку ви теж можете побачити ось тут, і також два фільми від Amazon Prime «Абсолютний вбивця» та «Похорони». Ви їх теж можете знайти десь у інтернеті. Далі, пам'ятаєте, я розповідав того тижня про цькування Ембер Герд. Якщо ні, дуже раджу подивитися ось це відео, це минуле що. Так ось, булінг бідної, талановитої дівчини продовжується. Цього разу стало відомо, що Аквамен 2 отримає все менше і менше Ембер Герд. Тож Аквамен 2 – це майже Джонні Депп сьогодення. Правильно? Я ж все правильно? Я правильно розумію? Так ось, за інформацією інсайдера Джефа Снайдера, фільм цього тижня втратив додаткові 20 сцен і став ще худішим. Ну, коротше, не як я. Серед вирізаних сцен більшість була саме з Гюрд. Просто прекрасне кіно нас очікує, я вам це гарантую. Ну а що ж до Гюрд, пора робити новий MeToo, тільки тепер Me Гюрд, щоб всі цькування у Голлівуді стали відомі звичайним людям і більше не було жодної неправди або чистої кроваті у Голлівуді. Так, скоріш за все так. А ось де нічого не вирізали і навіть не насрали, це в Оппенгеймері. Чому саме, до речі, я розповідав у минулих що не про насрали, а про не вирізали. Так ось, чутки були вірними, і цифровий реліз майже доктора Манхеттена, так би мовити, відбудеться 21 листопада. Чекайте, чекайте, чекайте. Дуже раджу подивитися один з найкращих фільмів цього року у себе вдома.
Але не у всіх справи йдуть стабільно і добре, як у Оппенгеймера. Так, Skydance Animation, компанія, заснована з колишніх працівників Піксара та під управління колишнього керівника цього самого Піксара Джона Лассетера, покинула Apple та прийшла до висновку, що її проекти будуть виходити тепер ексклюзивно на Netflix. У 2024 році буде прем'єра мультфільма Spellbound, а у 2025 році Пук-Ку. Пуку, Пуку, напевно, Пуку. Ну і все це свідчить тільки про те, що, здається, тогорічний мультфільм «Вдача» був не дуже і вдалим для Apple, через що вона і вирішила відпустити талановитих творців на всі чотири сторони. Чесно сказати, мені жаль, бо «Вдача» сподобалась, і я вважаю, це нормальний мультфільм, як для першого проєкту від цієї команди. Чесно, я не очікував шедевра. Ну і далі про анімацію. Пам'ятаєте мультсеріал «Гаргульї»? Вони були досить популярними мультфільмами у кінці 90-х та на початку 2000-х. Так ось, на тижні стало відомо, що Disney вирішив оживити цей чудовий франчайз та випустити фільм з живими акторами по цьому всесвіті на своєму прекрасному Disney+. Те, що цей чудовий франчайз без сарказма згадали, це прекрасно. А ось що його будуть створювати для стрімінгу, а особливо для лайнового Disney+, це вже великий мінус на мою особисту думку. Це моя думка, моя, не ваша, моя. Але, хто любить цей мультфільм цього року, я нагадаю, виходить ремастер старої гри, яка виходила на Sega, тож welcome. Як welcome, до речі, на мій ігровий канал та Twitch канал. Тож, будь ласка, всі посилання у першому закріпленому коментарі. Буду дуже радий бачити вас усюди. Також вирішив повернутися і Чак Норріс, да не один, а ще й взяв з собою Ванілу Айс. Ну, просто уявіть собі це. І вони разом зняли новий хіт, який своєю фабулою, сюжетом зможе знищити увесь цивілізований світ або хоча б пару ваших IQ. За сюжетом Ваніла Айс найняв Норріса для того, щоб репер став смертоносним агентом і навчився вбивати одним поглядом. Але під час тренування, коли вони летять літаком на судні, з'являються зомбі. І тепер цей відомий колись репер та герой мемів Чак, та ще й співачка Софі Монк, не знаю, будуть рятувати своє життя у новому комедійному треш-фільмі «Літак зомбі». Не знаю, чесно, не знаю, що ви зараз думаєте, але у моїй голові зараз багато акул і Шаркнадо. Ось от що в моїй голові. А ще у мене в голові багато голосів. Так, голосів. Голосів людей, які мене підтримують. Ви можете бачити їх всіх зараз на екрані. Особливо ж я хочу подякувати Ярославу Левченка з Веройда та Павлу М, вічному Таносу Танкеру XYZ, ну і всім тим, хто допомагає цьому проєкту. Особливо подяка йде Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї і максимальному патрону Миколі.
Дякую вам величезне. Якщо ж ви теж хочете допомогти цьому проєкту, всі посилання у першому коментарі та також у описі до цього відео. Буду дуже радий та вдячний за будь-який донат та допомогу ThanosX. Дякую. Так, ну ми вже на екваторі, тож прийшов час подивитися на трейлери з ними, все круто, як і минулого тижня. Почну з величного та епічного трейлера "Наполеона". Просто під бомбезніший трек. Дуже раджу подивитися цей трейлер, бо він реально качає. Фільм, до речі, не переїхав на іншу дату і порадує нас прем'єрою вже 23 листопада. Чудові новини. Феррарі теж показав набагато кращий трейлер за свою дебютну спробу. Прем'єра вже у грудні. Ну і може ви також не забули, що я великий шанувальник неймовірного акторського та життєвого таланту Сідні Суїні. І тому я особливо раджу насолодитися її акторською майстерністю та приємним голосом у трейлері до нового ромкому "Будь-хто крім тебе". Якщо без жартів і рофлів, це може вийти хороший фільм, яких зараз не вистачає у жанрі ромком. Але ось головна актриса чомусь. Ой, коротше, ладно, хай їй щастить, все буде чудово, я в цьому впевнений. Ведмежа Педінгтон повідомив, що 17 січня 2025 року вийде у США. І що цікаво, що за 2 місяці до цього, у листопаді 2024-го, він вийде у Великобританії. Серіал Fallout отримав точну дату виходу 12 квітня 2024 року на Amazon Prime, про що й повідомив в спеціальному ролику. Реаліті-шоу "Гра у кальмара" все ближче, а тому вийшов повноцінний трейлер цього шоу. Виглядає трохи крінжово, як на мене, бо нікого не вбивають, а просто стріляють краскою. Ну окей, прем'єра шоу 22 листопада. Анімаційний "Переліт" отримав також новий міні-трейлер. Він досить потішний, хоча й має фікальний гумор, що для мене не дуже круто. "Вбивці квіткової повні" вже вийшли у кінотеатрах, як і мій огляд, але все одно хотів би показати вам фінальний трейлер. Він більше хвалить картину західними критиками, але все ж таки має на меті продати вам цей фільм. А я ж маю на меті сказати про нього більш детально, тож дуже-дуже раджу перед походом в кіно подивитися огляд без спойлерів. А якщо ви не любите ще й дивитися фрагменти трейлерів, то можете просто включити його як аудіо та нічого не дивитися, а просто послухати мої думки. Чесно сказати, можливо, я врятую 3,5 години вашого життя. Ну і досить цікавим трейлером похвастався фільм "Ейлін", де головні ролі грають Енн Хетуей та Томасін Маккензі.
Хороший очікується фільм, на мою особисту думку. Ну і до речі, про згаданого раніше Аквамена в новині про Ембер Хьорд. Тут ще з'явився новий ролик цього прекрасного фільму. Може, комусь буде цікаво, мені ні, але може комусь буде цікаво, тому що я бачу по коментарям, що його дійсно багато хто чекає. Ну і нагадаю, що всі трейлери ви можете знайти в описі до цього відео і у першому закріпленому коментарі. Продовжуємо з новинами. Тут нам показали перші кадри з нової ігрової адаптації «Аватар. Легенда про Аанге». Я не фанат, але хотів би запитати у шанувальників оригінального аніме, як вам? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Думаю, що трейлер вийде вже на цьому тижні, тож, можливо, у наступному що ми будемо говорити вже і про трейлер. Далі трошки про Marvel. Цього тижня вийшла книжка MCU The Right of Marvel Studios за авторством колишньої топ-менеджерки кінокомпанії Джоанни Робінсон. Там було дійсно купа цікаво, але найкраще, що вона написала у цій книжці, була інформація, що Брі Ларсон дуже хоче піти з Marvel через поганий прийом фанатами та в цілому погіршення її акторської кар'єри через роль Капітана Марвел. Чи вийде прибрати її вже у нових Марвел, що вийдуть у листопаді, або ж доведеться чекати до Месників 5 або Месників 6, дізнаємось вже цього року. Одне можна сказати точно: Капітан Марвел заслуговує набагато кращої адаптації, аніж те, що зробив Кевін Файгі та компанія. Ну а Брі Ларсон, нормальна актриса без жартів, точно знайде теж цікавіші для себе проєкти. Фанати ж теж будуть раді. Тож, чесно, не бачу мінусів у такому повороті подій ні для кого. Ну а де Marvel, там і DC. Джеймс Ганн на тижні заявив, що всі наступні фільми оновленого кінофранчайзу будуть унікальні та будуть максимально відрізнятися в залежності від бачення певного режисера, який назначений на цьому проєкті. Тож про жуйку та шаблони Marvel слід забути як страшний сон. DC зробить все абсолютно інакше. Я навіть впевнений, що DC робить те, що було у кінокоміксів до Марвелу, коли Блейд був жахастиком, Бетмен назавжди клоунадою, а Люди Ікс взагалі більше драмою, аніж екшеном. І чесно, на мою особисту думку, це супер крутий крок. Ну а чи правильний цей крок, дізнаємось вже у 2025 році, коли вийде перший фільм оновленого DC про Супермена. Ну і також стало відомо, що Netflix домовився з видавництвом Titan Comics, майже Thanos Comics, про випуск коміксу приквелу для нового хіта «Бунтівний місяць», який вийде на Netflix. Комікси будуть мати назву Rebel Moon House of Blood X, і перший випуск вийде вже у січні 2024 року. Якщо ж ви теж фанат коміксів, можете почитати комікс після прем'єри першої частини фільму, яка пройде у грудні вже цього року. Ну а на мою особисту думку, найголовнішою новиною тижня стало зізнання Річарда Кертіса. Це режисер «Реальна любов» та щоденник БРІДЖЕТ Джонс, якщо ви забули.
На тижні він заявив, що йому огидно від своїх робіт, і він вважає, що він монстр, бо він заявив, що його жарти були жахливими, сексистськими, об'єктивізаційними, з нотками аб'юза та фетшеймінгу. Здається, все забув, все, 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 все сказав, все. Тепер точно сказав. Далі пряма мова. Я пам'ятаю, як 5 років тому мене шокувало, коли Скарлетт, моя донька, сказала мені: ти більше не маєш права говорити словом «жирний». Так, вона була права. У моєму поколінні називати людину пухляшем було смішно. Так, у реальній любві були такі жарти, але вони вже не здаються такими смішними для мене сьогодні. І знаєте, я, чесно сказати, не втомлююсь повторювати, що правило карми діє, і я все ще маю право сміятися з жирних людей, бо я сам жирний, як і з заїк, бо я сам заїка, і з інших блогерів невдах, бо я супер невдаха, хоч десь є позитивні моменти у цьому житті. Окей, і на цій ноті не хочу закінчувати що, тож давайте закінчимо касовими зборами. У США цього тижня без змін. Лідером залишилася Тейлор Свіфт. У свій другий тиждень прокату дивний, на мій погляд, концертний фільм взяв приблизно 23 мільйони доларів. Загальна ж каса картини станом на сьогодні складає вже 129 мільйонів доларів. Друге місце зайняв Скорсезе та Ді Капріо. Їх нова картина «Вбивці квіткової повні», яку я вже багато разів згадував за цей випуск, зуміла відхватити на дебютному вікенді ще 23 мільйони доларів. Хороша сума для хорошого фільму. І навіть скажу так, третій найкращий старт Скорсезе у його кар'єрі. Тож так, це хороша цифра. Але не для фільма, у якого бюджет від 200 мільйонів, за чутками, до 240 мільйонів доларів. Жахливий, просто жахливий старт для таких сум. Але приємно, що Apple очікував цього і, скоріш за все, він очікував, що все буде саме так, як воно йде. Ну і третє місце все ніяк не хоче відпускати «Екзорцист Віряни». Не така погана витривалість вийшла у цього фільму, як я думав, до речі, але все ж таки маємо, що маємо. Фільм отримав додаткові 5 мільйонів доларів, і тепер загальна каса має позначку 54 мільйони доларів за увесь прокат. Ну і на цьому все. Питання тижня у мене наступне. Який фільм ви любите подивитися та передивлятися, коли за вікном погана погода? Ну, знаєте, є такі фільми. От який у вас найулюбленіший такий фільм для поганої погоди? Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво поговорити саме там. Ну і на цьому точно все, тож пишіть коментарі, залишайте лайки, підписуйтесь на канал, але головне, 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 будьте обережнішими, любіть життя та вірте у свої сили. Та щонайне.